Добрий день, дітки! Ось і настав другий місяць нашої весни – квітень. Він приніс нам велике свято. А яке саме, ви дізнаєтесь, коли послухаєте мою розповідь.
За тиждень до Великодня святують вербну неділю. Котики вербові, ніжні та пухнасті. Личка доторкнулись, ой, яке то щастя! Гілкою вербиці вдарю я злегенька, щоб були здорові всі мої рідненькі. Бо не я б'ю, кажуть, а свята вербиця. Скоро вже Великдень, будем веселиться. Зовсім недалечко червоне яєчко. Син Божий воскресне, а все лихо щезне. Дітки, давайте і ми намалюємо вербові котики за допомогою вушної палички та фарби.
Дітки, ось такі котики-вербові вийшли в мене. А ви, будь ласка, беріть фарбу, аркуш паперу і малюйте свої, надсилайте мені. Я буду чекати.